Внесення змін до актів законодавства, скасування до декларації про державний суверенітет України не застосовується. І це офіційна відповідь від Міністерства юстиції України. Поточна редакція. Поточна, вона ж є чинна. Громадянство Української Р С Р. Українська Р С Р має своє громадянство і гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства С Р С Р, а підстави набуття і втрати громадянства Р С Р визначаються законом Української Р С Р про громадянство. А тепер давайте перейдемо до закону Української Р С Р про громадянство. Обана! Давайте ще раз переходимо на закон Української Р С Р про громадянство. Обана! А? Так що мені скажете, що Україна і Українська Р С Р це не одне те саме, да? Всім громадянам Української Р С Р гарантуються права і свободи, які передбачені Конституцією Р С Р. Нагадую про те, що внесення змін до актів законодавства, скасування до декларації про державний суверенітет України не застосовуються, і вони є чинні, діюча, чинна. А що ж тепер робити з законом про деранізацію законодавства України, де прописується про заборону радянських символів? А? Давайте ще раз. Декларація про державний суверенітет. Переходимо знову закон Української Р С Р про громадянство. Обана. М? Так що робити з законом про деранізацію законодавства України, про заборону радянської, да, символіки? Декларація незмінна. В декларації дев'яносто відсотків Українська Р С Р, Українська Р С Р, подільність влади республіки. Далі Українська Радянська Соціалістична Республіка. Знову Українська Радянська Соціалістична Республіка. Республіка, Республіка, Республіка. Державна влада в республіці. Знову Республіка, Республіка, Українська Республіка, Республіка. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ця декларація прийнята Верховною Радою Української Р С Р. Так, ось у мене запитання. Ось ця декларація про державний суверенітет України, яка є чинна, яка є діюча, скасуванню не підлягає і зміненню теж не підлягає. Вона відноситься до держави чи до республіки? Закон Української Р С Р про громадянство. Ми переходимо, попадаємо зразу на громадянство України, да? Якщо декларація про державний суверенітет незмінна і не скасована, є поточна, вона є діюча, чинна, незмінна, не скасована, не скасовується, тому що офіційну відповідь мені надав Міністерство юстиції України. І в цій декларації йде згадка, що використовується тільки законодавство Української Р С Р. Якщо є закон про деранізацію законодавства України, так а що робить оця декларація про державний суверенітет, яка зобов'язовує використовувати тільки законодавство Української Р С Р? Якщо декларація про державний суверенітет України є діюча, чинна, не підлягає зміненню, скасуванню, яка зобов'язовує використовувати тільки виключно законодавство Української Р С Р, Конституцію Української Р С Р, навіть закон Української Р С Р про громадянство, а ми переходимо раз, попадаємо вже в громадянство України. Так ось у мене запитання. Ось ця декларація про державний суверенітет України, яка є чинна, яка є діюча, скасуванню не підлягає, зміненню теж не підлягає. Вона відноситься до держави чи до республіки?